Доброго ранку усім! Ми знов на моїй кухні, і в нас нова гостя, надзвичайна Марія Невинна, акушер-гінеколог, і ми продовжимо готувати смачні сніданки. Дуже рада тебе вітати на нашій кухні, отож давай розповідати, що ми будемо сьогодні готувати.
Доброго ранку! Дякую за запрошення на цю кухню з кампанією «ЗаНародження». Сьогодні у нас буде е, готуватися сніданок, який ви можете приготувати з вечора і з'їсти, вже насолоджуватися їм зранку. Для приготування цього сніданку нам знадобиться ємкість, склянка якась, тепле молочко, вівсянка мілкого помолу, зерна чіа, мед або будь-який підсолоджувач та якісь ягодки, наприклад, малинка. Для початку беремо тепле молочко та заливаємо вівсянку та чіа, щоб вони набухли. Далі перебиваємо ягоди блендером до стану пюре. Додаємо будь-який підсолоджувач, в нашому випадку це мед, до інгредієнтів. Наступним етапом викладаємо усі інгредієнти у склянку шарами. Прикрашаємо наш чудовий сніданок за смаком. Тепер відправляємо майбутній сніданок до холодильника і смакуємо його зранку. Всім смачного!